Що робити, якщо набрид старий декор і ви хочете додати трохи блиску в інтер'єр? Спробуйте акрилову емаль суперхром від бренду UNIFIX. А ми розповімо вам про відмінність лінійок стандарт та преміум і поглянемо на них на практиці. Вітаємо вас на каналі UNIFIX. Поїхали! І так, уявимо, у вас є, наприклад, стара фоторамка і ви хочете її оновити. Стоїте в магазині і намагаєтесь обрати між двома лінійками – лінійками стандарт та преміум. Стандарт. Тут базова якість сировини та площа покриття до двох метрів квадратних. Преміум – якість сировини вища, площа вже до двох з половиною метрів квадратних. А який же вийде результат? Зараз і перевіримо. Попередню рамку зачистили та знежирили. Зразок номер один – лінійка стандарт. Зразок номер два – лінійка преміум. Дамо зразкам підсохнути приблизно годину. Як бачите, результат нанесення однаково гарний, але фарба лінійки преміум має більш виражений дзеркальний блиск. Яку ж тоді обрати? Тут насправді все залежить від вашого бюджету та завдання, адже на одному чи двох балонах різницю в площі нанесення ви не помітите, але на великій площі це вже помітніше. І ще важливо врахувати розміщення вашого об'єкту, адже емаль суперхром лише для внутрішніх робіт, і її не можна покривати лаком для додаткового захисту. Яскравих вам ідей та їх легкого втілення. З вас вподобайки та підписки, а з нас нові тести. До нових зустрічей!